Поясню коротко, чому це відбувається сьогодні. Вже засоби масової інформації, громада певним чином висловили свої оцінки. Однак нам здається, що до дискусії не були залучені найперше експерти, аналітики і професійні спілки, які, яких, власне, стосується цей закон. І е, внаслідок цього виникла е, така ініціатива щодо проведення цього круглого столу. І е, був підписаний відкритий лист, з яким ми ознайомимось пізніше, у всіх у вас він є на руках, який підписали представники Всеукраїнської музичної спілки, спілки композиторів України, спілки звукорежисерів, деяких університетів, незалежні оглядачі, народні артисти, Товариство «Програма розвитку української музичної індустрії», Спілка виробників відеограм і фонограм, Гільдія виробників фонограм і відеограм, громадська організація, яка опікується теж митцями України, це мистецькі ініціативи. Ну і, власне, ми так само виступили на підтримку цього листа.
Продукт породжує споживача. Отже, програмна політика радіостанцій і телекомпаній безпосередньо впливає на формування масового споживацького попиту на певні музичні твори, на певні музичні стилі, на певних артистів, які стають хітами, трендами і зірками. У підсумку це дає цілком конкретні економічні, культурологічні та політичні наслідки не лише для окремих продюсерів, а й для всієї держави і суспільства.
Цей законопроект, який торкається не лише інформаційної сфери, а й культури, не потрапив у профільний комітет з питань духовності і культури України, профільний комітет Верховної Ради України, який так само мав би дати оцінку цьому законопроекту. І ще, а поки
двадцять секунд я додам, вибач, Ірино, я хочу наголосити ще на одному важливому аспекті. В законі про культуру вперше в історії України в поняття культурний простір України нарешті включено телебачення українське.
і радіомовлення, так.
Наша країна медленно, но уверенно превращается в Владимирский Централ. Все.
Та, ну, як завжди, емоційний Олег Ступка і при...
Ні, це не емоції. Так воно є. Ну так, ну от бачите, реакція все-таки є.
Насправді робота над законопроектом велася, мабуть, десь з дві тисячі другого року, вже навіть першого, тільки прийнято було закон, хоч його вважають досконалим, не дуже він є досконалим. Був би досконалим, ми б сьогодні над ним стільки не говорили. От, і тому е, текст, який вийшов, він насправді надзвичайно строкатий. Сюди втрапили норми з абсолютно дійсно різних ініціатив правових. Тут я не кажу, що він вже стилістично розпадається. Тут є речі, які суперечать одне одній, ну, з точністю до навпаки, я б так сказав. От, припустимо, зразу навожу приклад. У мене законопроект перед собою. Значить, в першій частині статті сорок сім один є перелік, насправді, тих уповноважених організацій, про які казала пані Тамара, які мають збирати в тому чи іншому спрямуванні збору. І останній абзац звучить чітко. Цей перелік є вичерпним. Тобто перелік цих уповноважених організацій є вичерпним. В другому пункті, значить, в другій, в другій частині, зразу по цій першій частині написано, крім уповноважених організацій, зазначених в пункті один, визначається одна уповноважена додаткова, яка, вибачайте, є перелік вичерпний, в попередньому абзаці написано. Як можна в наступному абзаці? Тобто були зацікавлені люди, які вкидали свої норми як в торбу в цей законопроект, вони, він ліпився, вибачте, просто за формальною ознакою. І е, наведу ще один приклад, більше по закону говорити не буду, тому що я подивований, що пані Тамара не в курсі про те, що на запит комітету, профільного комітету, значить, ще в серпні місяці потрапила експертиза Верховного суду, пан Онопенко підписав, навіть ми про це знаємо. От, і Р Н Б О безпосередньо пану Луцькому, значить, заступник передав з листом, значить, зауваження науково-дослідного інституту інтелектуальної власності, де викладено було зауваження на двадцяти семи сторінках. От, значить, ще буквально одна, просто один приклад, і не більше. От пан Олександр, юрист, так само задам, вибачте, ну банальне питання. Шановні, хто за законом про авторське право має сплачувати з користувачів, вибачте, хто за законом про авторське право має сплачувати винагороду, значить, авторам виконавців? Користувач, тобто особа, яка, яка використовує. Да, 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 тобто це безсумнівно? Безсумнівно. Значить, сорок третя стаття, п'ята частина. Е, да, і ця норма, вона закладена в сорок восьмій, сорок дев'ятій, в п'ятій частині сорок третьої статті написано буквально наступним. Платником винагороди, зазначені у частині першій, є суб'єкти господарювання в дужках, юридичні фізичні особи, які є власниками закладів, у яких здійснюється пряме чи опосередковане використання.
А також інші суб'єкти господарювання, юридичні фізичні особи, визначені Кабінетом міністрів України. Тобто ми знаємо, що взагалі визначає закон. От, тут ви, ви з'ясовується, що ні, в даному випадку не закон, в даному випадку або власники цих підприємств, вибачте, це абсолютно інші особи, вони можуть жити за кордоном, бути фізичними особами, у них немає зобов'язання юрособи, яка використовує, а не її, її власника. Тут так написано. А, а також, тобто обидві сторони, або кабінет, і Кабінет міністрів визначає, а не закон, і власник чомусь має сплачувати. Ну, вибачте, то є нонсенс, то накладка, погодьтеся, просто конкретна накладка. От, таких, на жаль, ну не може бути на першому читанні проходять речі, от які... То про що це говорить? До речі, дуже символічно, що сьогодні не тільки День захисту, значить, але ж згадаємо, що двадцять третього грудня, да, ну, про, про, ні, вибачте, грудня, ні, я про Ющенка ми не згадуємо сьогодні, а якраз згадуємо про закон про авторське право. Саме двадцять третього лютого дві тисячі дев'яносто четвертого року набув чинності закон про авторське право і суміжні права, тобто я вас вітаю, нам сімнадцять років сьогодні цьому закону.